Вимогам законів і так далі, тому подібне.
Невідповідність є.
Шановні депутати, Ліда Олексіївна, ви вже на камеру вже?
Да.
Присядьте, будь ласка.
На нашу думку, мотивовану відповідь, яка, за думкою вашого юриста, виявиться невмотивованою.
Ну.
І почнеться тяжба.
Да, начнеться.
Уже 2 роки ми виясняємо це питання.
Начнеться. Конечно,
Ви не пробували якийсь компроміс знайти?
Так, ну, я ж до вас прийшла оце.
Ні, а ви хочете от тільки під будівлю. А ви візьміть ще кусочок.
Ні, я не тільки під будівлю. Ні, от давайте, я не знаю.
Ліда Олексіївна, присядьте, будь ласка. Ви вже скоро кругом Присядьте.
Якось щось.
Ні, ну присядьте, ну, Ліда Олексіївна. Я вас поважаю, ну це ж не потрібно до кожного підходить, як до учня, знаєте.
Так, все, я вибачаю за те, що забрала ваш час, просто
Ліда Олексіївна, да, ну, шановні депутати, ось дивіться. От перед тим, як надавати слово, ви всі хотіли надали, послухали. Тепер кажете, давайте скоріше щось. Ну так ви ж будьте якось послідовними просто в своїх діях. Потихеньку абсолютно. Знаєте, я до цього і годинник приніс, що по регламенту, а тепер ми говоримо вже, слава Богу, п'ята година. Нормально.
Так ми ж його не перевертаєте вчасно.
Я вже перевертав, перевертав, бачу без толку, розумієте?
Давайте ближче до діла.
Всі вже висказались?
А можна ще?
А, да.
Ну, я думаю, що якщо люди вже купили ці будівлі, то по-любому ми будемо землю давати під цими будівлями їм.
Землю людина не
Всю
Так.
хоче брати.
Я вважаю, що зараз треба проголосувати за поділ цієї, за дозвіл поділити цю земельну ділянку, а потім її поділити відповідно до законодавства, виїхати, подивитися, все.
як ми
Але на даний час чому не дати поділ? Чому не надати цей поділ? По-любому вже будівлі куплені.
Ліда Олексіївна, ну давайте ж не дебати.
По-любому давати.
Вже ж продебатували півгодини. Але я за. Тільки поділ в яких частинах?
Так давайте за
Ні, підождіть, підождіть.
Ні, згідно законодавства.
Та законодавство. Ні. Ось послухайте мене.
Дозвіл на поділ.
Ні, якщо без. Послухайте.
Тут площа вказана.
Почекай, ну можна.
Земля міської ради, да?
Але я за.
По закону міська рада розпоряджається землею.
Є гектар 14 цієї земельної ділянки.
Як по краям обрізати, воно нікому не
Люди хочуть 0,6 узяти. 0,54 залишиться нікому. Ви за цей поділ? Якщо за той поділ, що надать просто поділ, без цифри, а потім виїжджаємо і обміряємо, оставляємо 0,4, а їм надаємо гектар, це також поділ. А можна поділити 10 соток під будівлями, а все остальне міській раді. Це також поділ. Ви за який поділ?
Я за такий поділ, щоб дати дозвіл на поділ, а потім уже другим рішенням,
Дати довідку, що в мене є довідка.
ні, ну другим рішенням сесії поділити цю землю, так як ми.
Ви чуєте? Ні, якщо без цифр, це одне. Якщо з цифрами, це інше. Розумієте, про що я?
Давайте без цифр дамо поки що.
Так, тут у рішенні цифри
Який ми поділ? Ну, якщо на поділ без цифр, це один поділ.
У клопотанні зазначається орієнтовний розмір земельної ділянки.
Ліда Олексіївна.
Тобто це ж не те, що намалювали.
Ліда Олексіївна. Ну, Ліда Олексіївна. Будь ласка, Микола.
Давайте, щоб
Є пропозиція.
Так як це питання
Кажіть, чи громче, я вас не чую, вибачте.
Я прошу, щоб в подальшому ми вже завершили нашу сьогоднішню сесію. Значить, давайте ми це питання зараз відкладемо. Воно не готове.
А ви спитаєте, це мотивована відповідь заявнику чи ні?
Тому що ми виїдемо і земельна комісія, якщо ми зараз проголосуємо за те, що ми виїдемо на місці, так? На природу. Тільки не сюди.
Миколаївич, ну давайте тільки в правовому полі. Чуєте, ми виїдемо на природу. Ну, Микола Іванович, на нас же ж дивляться лохвичани.
Ні, так тут коментарі такі.
Про що ви балакаєте? Один говорить, що хтось з кимось домовився. Другий говорить, ми виїдемо на природу і там рішимо.
Ну, ми виїдемо на цей об'єкт, так? На цей об'єкт. Подивимося там. Давайте так, із земельної комісії. Але зараз ми проголосуємо просто про відкладення цього питання. Давайте.
Про відкладення, тобто ми не голосуємо за це рішення.
Нічого не чую.
А я вас що я вже охрип, ви ж балакаєте скільки? Пів хвилини, а я п'яту годину.
Я кажу, давайте зараз проголосуємо про те, що ми відкладемо його зараз. Давай, проголосуємо, давай. Просто-напросто проголосуємо за пропозицію.
Пропозиція.
Відкласти.
Відкласти.
Є пропозиція відкласти розгляд цього питання до наступної сесії.
Мається на увазі, так як воно спірне дуже питання.
Якщо рішення не буде прийнято, це також воно відклалося до вивчення матеріалів. Ну, зараз стоїть проект рішення. Шановні, от
Це моя пропозиція.
Іван Миколаївич, шановні депутати, от знаєте як?
Внести її.
Це дуже добре, що нас дивляться лохвичани. Чого? І дивляться на нас, на мене в першу чергу. І на вас. Чуєте? Які приходять на комісію, я знову вертаюся. Вивчають питання. Виникав питання, не виникав. Тоді в результаті на сесії годину обговорень, вникають всі в питання. І говоримо, так ми ж оце ставили в проект рішення порядку денного, голосували за нього. А тепер ми, оказується, визнаємо свою що? Небоєздатність, скажімо так. Розумієте? Некомпетентність.
Розумієте? Давайте відкладемо, давайте те послухаємо це. Ну давайте і так, давайте.
Олександр, так що ви не ставите на голосування це питання?
Та я ж слухаю, скільки.
Так що вже слухать? Хватить?
На голосування ставимо?
Звісно, ставте.
Да.
Його вже давно треба було поставити. Ще півгодини
Ставиться на голосування проект рішення номер 26. Хто за даний проект, прошу голосувати.
Хто за?
А що за що? Про надання
Проект рішення ставиться на голосування.
4.
3, 4. 4 за.
Хто проти?
Хто проти?
Хто утримався?
Утрималось 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Хоча я категорично проти про зменшення надходжень в міський бюджет. Наступне питання номер 27. Будь ласка.
Так взагалі ніяких
Про внесення доповнень.
Так, а підождіть, а вносив Олександр Іванович пропозицію.
Олександр.
Та ну все вже.
Рішення не прийнято. Всі пропозиції мають право на втілення. Виїхати на місцевість і так далі.
Шановні депутати,
Що, так доповідач, підожди.
Вже далі. Вже далі?
є пропозиція.
Тобто не по цьому питанню?
Так, оце питання самі такі скользкі.
Більше позивачів немає?
Ми роздивилися.
Детально розглянули.
Розібралися. Всі остальні питання з 27
По 66.
по 66 їх роздивлялись на комісії. Ніякої крамоли там нема, суто технічні питання. Поэтому я предлагаю,
Ви так не кажіть крамола, вроді б всіх було.
ну всі ж, понимаєте,
Позивачів просто нема по цих питаннях.
складається враження,
Майбутніх позивачів немає.
Ви розумієте, складається враження, що ми тут яке питання не виносимо, одна крамола. Через те я й кажу.
Зрозуміло. Пропонуйте вашу пропозицію.
Поэтому через це я пропоную питання з 27 по 66 проголосувати пакет.
Подожди, 64 у нас.
Я тут считаю 66.
Дивіться новий проект порядку денного. Де є 66 питань. Будь ласка.
Ставте.
Так що
До цього питання.
Будь ласка.
Вікторія Юріївна, я передивився, як казала Світлана Івановна, дуже тщательно ці питання. Наверно, ви помилилися. Проект номер 40. Будь ласка, подивіться. Петренко Наталія Миколаївна. Я розпечатав із сайту спеціально проект рішення. Тимчасова адреса земельної ділянки, місто Кременчуг, квартал 274, будинок 9, квартира 42. Це, мабуть, її місце проживання, бо ми зараз.
Проживання.
Ну, так давайте.
Так, це поміняти місцем адресу.
Согласен,
Щоб потім ми не вносили зміни в оце.
А місце земельної ділянки тоді де? Ну, навпаки, Озерна 32, це земельна. Так, це адреси.
Взагалі немає ніякої.
Ще немає неуточнень, помилок технічних. Не побачили депутати?
Дякую за зауваження.
Зауважень немає по цих питаннях, по прізвищах, по адресах, ще по чому. Шановні депутати, ставиться на голосування, якщо більш ніяких пропозицій немає. Пропозиція голови земельної комісії. Питання з 27 по 66 включно, проекти рішень проголосувати. Як це слово? Комплексно. Забивайте такі якісь пакети і таке інше. Комплексно. Хто за пропозицію Володимира Івановича, прошу голосувати. Хто за?
Усі за.
Даний Ще тільки 8 вечора.
Слава Богу, хоч один раз.
Треба так іти, як бюджет цей, господи, державний приймав. Ну не буде. Шановні депутати, ставляться на голосування проекти рішень з 26 по 66
17, 5, да.
Пардон. З 27 по 66 включно проекти рішення. Хто за дані проекти рішень, прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно.
Хто проти? Утримався. Дякую.
Рішення прийнято.
Шановні депутати,
Різне.
всі питання порядку
Коля, в тебе
Ні, в мене є
нашої сесії ми розглянули. Різне.
Різне. Є у різне. Коли буде відбувати?
По черзі, будь ласка, по черзі. Різне. Та я ж не проти. Гімн.
А,
На гімн навіть Беркут ставав на Майдані. Я не проти.
Питання можна?
ну як у городі так
Ні, різне, кажу, не питання.
Таке, да, це в різному. Вячеслав Іванович,
Ви мене штовхаєте.
до мене звернулися мої виборці і дуже величезне прохання до вас, до Світлани Івановни. Значить, на вулиці Шевченка, на цьому повороті до стели, навіть три фонарі підряд там не висять зовсім фонарі. Аварій там вже було не одна аварія і не одне життя там загублено. Значить, вечірній час, там воно не освіщається. Прохання дуже велике. Ви знайти можливість і на цьому участку, ну, вплоть до того, що і на кожному стовпі причепити фонарі, тому що там дійсно скільки аварій було, то це в мене прохання.
Олександр Іванович, я ж впевнений, що ви виборцям своїм, про які ви тільки що говорили, точно скажете. От я був на сесії 58, там розглядалось питання про виділення коштів на придбання ліхтарів додатково. Помните?
Да.
Я голосував обов'язково за це рішення, а ви за нього не голосували. Ні, чуєте? І тепер в результаті мої виборці будуть у вас там ліхтарі. Дякую за запитання.
Можна?
Можна.
Я розумію, що вже розходяться, через те я вже фактично встановлюю.
Ну.
Вийду, тому що я вважаю, це важливо.
Це наше, тільки я не хочу казати, тому що виходить, що скажу з якої фракції, буде мені стидно. Хоча чого должно бути стидно, я не розумію. Значить, суть така.
Ну, ви ж не з регіонів, ні?
Так. Ми про наших лохвичан, які в зоні АТО. Що маю на увазі? Маємо на увазі. Нам здається, що ми всі, 30 депутатів, повинні знати, хто з нашого округу там, і знати, як у нього справи і як у його сім'ї в Лохвиці справи. Для цього треба знати, де вони живуть і їх номер телефона, жінки чи матері. І нам здається, на кожній сесії приділяти цьому, я не знаю, 5 чи 10 хвилин. У будь-якому порядку, там, в різному, як наші справи в лохвичан. І кожен депутат знає, що в нього на окрузі округ мається в виду. Скільки-то, скільки-то. По приблизним, так як я чув воєнкома, він казав, 45 з Лохвиці призвано, 30 зараз там. Мені здається, це прямий наш обов'язок, це знати. І якщо є проблеми, казати. А тоді вже вирішувати, є проблеми в сім'ї чи там. Оце така пропозиція, В'ячеслав Іванович. А ви зробіть технічно, як ми повинні знати.
Значить, шановні депутати,
Чи ми сюди зайдемо, ви нам дасте адреса, телефони.
Значить, доповідаю всім депутатам, хто не байдужий, до цього питання піднято. В міській раді є інформація, надана воєнкомом, про тих людей, лохвичан, криничан, які зараз перебувають в батальйонах, в регулярній армії. У кого є бажання знати і отримати інформацію про цих людей, будь ласка, зайдіть у міську раду. Ми надамо цю інформацію. Узнайте, чим їм допомогти, донесіть всі ті проблеми, які є. Хоча б поспілкуйтесь, простими словами. Всі ті допомоги, про які ми говорилися, плановані, будуть надані. Це така відповідь. Будь ласка.
Вячеслав Іванович, значить, до мене звернулися дружина учасника АТО Кириченко. Значить, вона хоче отримати наділ на сільськогосподарського призначення.
Ну, землю, скажіть, коротше, так воно буде простіше.
Землю, да. Такої землі не виявилося у цьому. Ну, ми віддали 26 гектарів отієї орної землі, яка була належана
Зубу.
Ні. Ні.
Зотову.
І не Зотову.
Яцюку.
Яцюку.
Так вона належить йому, не належала.
Як вона йому належить?
А як?
Ми
Запитання
Я пропоную це питання перенести на наступний.
А як бути оцим учасникам АТО? Який виход із цього? Як ми можемо їм наділити і де ми можемо наділити? І чи правильно ми зробили, що ми оцьому Яцюку Михайлу Івановичу виділили оті 26 гектарів?
Ну, ми давали відповіді.
Що нам робити? Що мені казати оцим людям?
Ви ж були на минулих сесіях? Ви ж все чули? Рішення відповідні прийняті. Найдемо можливість, винайдемо із земель, які будуть звільнятися, там же саме в Криниці, і надамо і їм. Хай спочатку звернуться і зберуть пакет документів. Зрозуміло? Якщо цікавиться питання землі учаснику АТО, це одне. Якщо вас хвилює ті землі, які інші прізвища оплачують, чуєте?
Ні, мене хвилює учасникам АТО.
Це третє питання. Я ж вам надав відповідь.
Винайдемо ми їм.
Я ж надав відповідь. Да. Ще в депутатів різне є?
Можна я буквально Це в світлі
Молодой.
Події.
цієї інформації останньої про учасників АТО. Вчора в кінці робочого дня до мене надійшов телефонний дзвінок стосовно Мельника Анатолія Миколайовича. Він проживає ніби в селі Криниця. Ви знаєте такого чоловіка, який мобілізований 9 березня в зону АТО. Але зареєстрований він в селі Пугачина у батьків, а з сім'єю проживає вже давно в селі Криниця. Відповідно, мов би потребує допомоги, якої допомоги?
Він прописаний у Криниці.
Ну, ні, він зареєстрований в Пугачині, але в нас
Ні, проживає.
Побачимо.
людина може бути на території України будь-де зареєстрована по законодавству. А проживає з сім'єю давно вже у селі Криниця. Якщо ви зараз не знаєте, в мене велике прохання, так як ви там проживаєте, ви на тому окрузі депутат, дізнайтесь, будь ласка, про цю сім'ю, як можна зв'язатися, якої допомоги вони потребують.
Мельник Анатолій.
Я вам здам. Анатолій Миколайович, ну, те, що в мене є, прізвище, ім'я по батькові, проживає в Криниці, коли мобілізований.
Вам дадуть всю інформацію.
Він зараз у учбовому центрі, але буде відправлений в зону АТО. Якої конкретно допомоги, ми не знаємо, він потребує.
А хто телефонував?
Просто матеріально. Сільський голова з Пугачина.
Зрозуміло.
Там проживають батьки і сестра, і сестра звернулася.
Так, а може батьки якісь контакти дали?
Ну, я думаю, що ми ж ближче тут, що проживають тут. Якби були, він мені щось конкретне сказав.
Ні, щоб батьки дали контакт сім'ї.
То конкретної допомоги немає.
Мається на увазі, якщо ми будемо давати допомогу з міської ради, депутат, який там, повинен дати довідку, підтвердити, що вони там проживають.
Я прошу допомогти. Так, крім того, тоді ще акт обстеження зробити, бо інакше ми не зможемо без
Хорошо, зв'язатися вам.
Щоб він їх знайшов.
акту обстеження ж теж.
Да. Тоді акт составить.
Дякую.
Шановні депутати, шановні лохвичани, запрошую в п'ятницю о 16 годині в будинок культури, де буде звіт голови міської ради за всю нашу роботу, яку ми зробили. В світі цих подій всіх ми зробили спецвипуск газети «Зоря», тісна співпраця є і була. Донесемо цю газету майже в кожну домівку, читайте, вивчайте, пропонуйте і допомагайте. Крім того, ми планували прибрати сосновий парк черговий раз 4 квітня в суботу, але в зв'язку з погодніми умовами, бачимо, що зима повертається до нас, є пропозиція перенести орієнтовно на 25 квітня, коли
21-го.
Субота, 25.
Субота, 25. Додатково ми повідомимо.
То прошлый год.
Тому всі питання ми розглянули. 58-ма сесія Лохвицької міської ради 6-го скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, до нових зустрічей.
А де наш чемоданчик прозорий?
Стоїть у кабінці.
Та ну да.
Ага. Любов Миколаївна, ми вас вітаємо.